Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишу. Це високоякісна миша, створена для зручності, багатофункціональності та тривалого використання. Завдяки ергономічному дизайну вона забезпечує комфорт навіть при тривалій роботі. Миша підтримує підключення через Bluetooth або USB-приймач, що дозволяє працювати з чотирма пристроями одночасно. Ідеально підходить для роботи, навчання чи ігор. Миша оснащена вбудованим акумулятором, що перезаряджається, знижуючи потребу в батарейках та забезпечуючи тривалий час роботи на одному заряді.